Ну, друзі, Тому, Європа просто не зрозуміє, що якщо ми хочемо досягнути свою мету, обов'язково потрібно інвестувати. Але хочу також підкреслити, що сьогодні ми з вами говоримо про підприємства 400 це приватна, 100 це державна. Тому хочу звернути вашу увагу, що дуже важливо, щоб було закупівля Прозоревим. Да? І це дасть можливості розвивати далі. Я впевнений, що дуже багато компаній, які там з Європи, з Америки, які будуть зацікавлені збирати на наші території, тому що у нас буде досвід дуже великого. Збирати у нас літаки, як сказати. Ну, наприклад, Туреччину, да? будь ласка, зять Байрактар. Байрактар, да, зять Дагана. Да? Ну я вам хочу сказати, що вони перші, так скажемо, показали е з, з Азербайджаном разом, як працюють дрони. Меню на увазі круто.